217 бойових зіткнень зафіксовано Генеральним штабом ЗСУ впродовж доби. З них 58 припало на Покровський напрямок. Другий за кількістю штурмів, а саме 40, тепер називається Олександрівським. Фактично, це район бойових дій на Дніпропетровщині. Зміна найменувань керунків пов'язана зі змінами оперативної обстановки на Східному фронті, а також перехід Збройних сил України на корпусну структуру. Більше про ситуацію на передовій далі в нашому огляді.
На Вовчанському напрямку прикордонники бригади «Форпост» відбили масований штурм росіян. Окупанти наступали в пішому порядку, а також на мотоциклах та кількох мотолигах. Наші FPV-дрони й ударні безпілотники знищили ворожу техніку. Пілоти дронів бригади «Хартія» полювали на російські роботизовані комплекси, зупинили всі, що потрапили в поле зору. На Куп'янському відтинку бригада «Буревій» продовжує знищувати російських окупантів. Зеленки поменшало, стелиться туман. Наші воїни кожну особливість осені використовують у своїх інтересах. А оператори 8-го полку сил спецоперацій зірвали просування ворога. Завдяки ударним FPV росіян загнали в будівлі, після чого провели зачистку.
Стоп, стоп, вогонь! Чисто, чисто. Два мінус.
На Луганщині бійці 412-го полку «Немезіс» разом з аеророзвідкою підрозділу прикордонників спалили рідкісну станцію РЕБ «Житель». Вона може глушити наземний радіозв'язок на дальність до 25 кілометрів, а на літальних апаратах – до півсотні кілометрів. Біля Карпівки на Донеччині бійці 3-ї штурмової зачистили ворожі позиції. Росіянам не вдалося втримати посадку навіть попри ураження машини з нашою штурмовою групою та контратаку дронами. Бійці виманили окупантів із засідки, взяли полоненого і змусили ворога відступати.
Сдавайся, выходи, руки вгору. Сам?
Да.
Раненый?
Чуть-чуть.
На Лиманському напрямку московити накопичують особовий склад, час від часу штурмують позиції 66-ї ОМБР. Щойно погодні умови ускладнюють застосування дронів у небі, ворог одразу ж активізується на землі. Підрозділ «Сігнум» знищив укриття ворожих FPV-пілотів, з якого вони працювали дронами на оптоволокні. Після підтвердження координат – точний удар. Наздогнали й мотоцикл, на якому намагалися втекти оператори. Триває оборона Часового Яру. Воїни 24-ї механізованої імені короля Данила разом з побратимами з суміжних підрозділів відбили штурм росіян, ліквідували мотоцикли, бронемашини та живу силу противника. На Краматорській ділянці підрозділи 5-ї штурмової вивели з ладу ворожий танк. Точно відпрацювала розвідка в парі з дронарями. На Костянтинівському відтинку мобільні вогневі групи бригади «Хижак» зачищають небо від повітряної нечисті. На відео збиття FPV-шок та молнії.
Есть друга!
Між Торецьком та Костянтинівкою небо сповнене дронів, а кожен кущ може заговорити російською, діляться наші бійці. Та захисники 28-ї лицарської бригади все одно зроблять усе можливе, щоб урятувати пораненого.
Резче, резче, резче! 300 сюди!
В задню дверь!
Тут немає безпечного маршруту, будь-яка дорога до позиції стає випробуванням долі.
У нас був броньований Хамві, а з болотом він справляється якби не дуже. Ну, то, що там міномет типу рядом ляпав, ну то таке, ну ляпає та й ляпає.
Скориставшись погіршенням погоди, загарбники спробували захопити Костянтинівку. У хід пішла важка бронетехніка. Прикордонники «Феніксу» не дозволили зайдам просунутися. Спочатку FPV-шками, а потім важкими бомберами добили танки, бронемашини та гармату. Оборонці Покровська вперше знищили ворожий бойовий НРК, оснащений автоматичним гранатометом. Уразили ціль на гусеничній платформі пілоти 32-ї механізованої бригади. Це добірка відео методичної результативної роботи бійців Black Raven у районі Покровська, спалена техніка, ураження піхоти і відбиття масованого механізованого штурму, який ворог безуспішно спробував здійснити. Але частіше московити діють інакше, відзначають у 7-му корпусі швидкого реагування ДШВ.
Малими групами намагаються просочуватися. Зараз обирають тактику не йти в лоб, скажімо так, а обходити з флангів, руйнувати логістику, інфільтрувати своїх бійців по флангах на околицях населених пунктів.
Є й така тактика в росіян біля Покровська – йти посеред білого дня відкритим полем. Але оператори FPV бачать навіть тих, хто намагається злитися з тінню. Дефіцит техніки у русні підтверджують і кадри, зняті єгерями 68-ї бригади у своїй смузі відповідальності. Задля переміщення ворог пересідає з машин на тачки, і ті теж стають мішенями для наших пташок. З вірою в наших бійців Тетяна Литвин, Інтер, подробиці, марафон, Єдині новини.